Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, подякую вам за матч, за боротьбу. Хоча ви програли на останніх хвилинах, ви боролися.
На останній секунді.
Чудовий тайм. <laughs> Чудовий був май... другий тайм від вашої команди. На вашу думку, що не вистачило вам, щоб привести очки в цьому матчі?
Е, не вистачило, по-перше, що у нас немає тренувань. Команда весь час в дорогах. Не хватало Антона Громова в центрі захисту. Що ще не хватало? Та всього не хватало, футбольного інтелекту. Але ми цього, цього разу нав'язали хорошу боротьбу супернику, особливо в другому таймі. Об'єктив, чесно кажучи, не зрозумілі <laughs> багато рішень судді. Судді, може, трошечки не встигає, може, замерз і жидкості не давали йому розбігатись. Що ще можу сказати? Суперник, пер- ну як би там не було, суперник переміг заслужено, тому що у них було більше моментів, вони були зіграніші і в центрі поля вони нас переграли. Хочу побажати їм не зупинятися, грати в футбол. Нам також наступного року зібратися і почати показувати достойний футбол і набирати очки.
Що ж, ще раз вам подякував за матч, подякував за участь в турнірі.
А, і по скриптум. Федерація!
Що ж, бажаю успіхів у вас в наступних турнірах і перемог у наступних матчах.
<laughs> Дякую.